Вітаю! З вами знову Iryna. І сьогодні я хочу поділитися грою, яку я обожнюю. У цій грі ви маєте складати слова з літер. Давайте подивимося, що і як тут відбувається у цій грі. Вмикаємо демонстрацію, звук, демонстрація і бачимо перед собою інструкцію. Ви маєте скласти слово від 3 до 7 літер. Слово із 3 літер вам надає 1 бал, із 4 – 2, із 5 – 3 і так далі. Натискаємо Play Now. Натискаємо Play і бачимо перед собою певну кількість літер. З них ми маємо за 3 хвилини скласти якомога більше слів. До речі, цей момент знімаю знову, тому що не дозволив мені YouTube використовувати цю музику. Поїхали. Time. Час або раз. Times. Є СКЄ. Це у нас рази. Можемо утворювати однину, множину, першу форму дієслова, другу, третю, абревіатури, все, що вам до душі. Головне, щоб таке існувало. Film. Film. Dull. Sin. Гріх. Гріхи зробимо. Не зробимо. Еска в нас одна ніяк. Sail. Ходити під парусом. Так, main головний. Mine мій. І шахта також буде mine. Охо, laid. D немає. Є. Laid. Dial набирати номер телефонний, так, на звичайному телефоні стаціонарному. Сім не вийде і одна. Fly також не вийде. Net вийде в нас. Сітка або сітки. Nets. Fall. Друга форма у нас вийде fell. L у нас одна вийде. Fall, fell, fallen не вийде, на жаль. Mud, багнюка. Dust, пил. Або витирати пил, це також буде dust. Tame. Спокушати, якщо я не помиляюся. До речі, можу <laughs> пам'ятати слово англійською, але не пам'ятати, що воно означає. Flu, грип. Так. Що ще можна? Thin, худий. N немає, чи є, я вже не пам'ятаю, є. Так.
Що ще можна? Там букви B немає, був би палець вверх. А, немає. Так. Still. А style вийде в нас? Ні, Y немає. Sun було, не було, складала, не пам'ятаю. Так. Все, більше я не встигну нічого. Скільки? У першому відео я набрала 32. Тут 43. Супер. До речі, ще є це сайт British Council for Teens для підлітків, а є ще for Adults. Там мені, чесно кажучи, більше подобається комбінація букв, літер. Якось я і на тому сайті зніму цю гру. Ось така гра. Дуже багато залежить від літер, які надаються. Буває дуже гарна комбінація надається, буває не дуже. Рекомендую вам пограти у цю гру. І слова згадаєте, і відпочинете, і англійську попрактикуєте. Тому ввечері лягаємо, беремо телефончики, планшети, що у вас є, які гаджети, і тренуємося. Нагадую знову, що посилання на цю гру я залишу під відео. Нагадую, або <laughs> уперше про це кажу, не пам'ятаю. Отже, посилання шукайте під відео. Не забувайте ставити лайки, ділитися моїми відео, коментувати, переглядати від початку до кінця, якщо хочете віддячити мені за мою працю. Наразі я з вами прощаюся. До побачення!